Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.
Полліанна. Треба щось придумати. Полліанні стало дуже шкода Джиммі, який, як і вона, втратив обох своїх батьків і який все ніяк не міг знайти собі домівку.
Джиммі, я знаю. Знаю, де ти можеш жити.
Справді, ти знаєш місце, звідки мене не виженуть?
Саме так. Ходімо.
Зачекай! Що це за місце, де мені дозволять залишитись?
Дивися, це місце у тому домі.
У цьому домі? Якось не віриться, що мені дозволять жити в такому багатому маєтку.
Дозволять, дозволять. Тіточка Полі дуже добра і чуйна. Вона мене прихистила, коли я залишилася зовсім сама. А ще тітка Полі щотижня пригощає пані Сноу чимось смачненьким. Коли вона почує твою історію, вона точно тебе візьме до себе.
Не знаю, чи таке може бути. Це більше схоже на сон. Якщо вона візьме мене до себе, я працюватиму так багато, наскільки мені вистачить сил. Я здоровий і сильний, хоч і з вигляду не скажеш. Дивись. Тільки не забудь сказати, що я працюватиму.
Гаразд, ходімо.
Так.
За мною?
Ходімо.
За мною хучіше!
Тільки не це! Якщо пані Полі довідається, їм буде непереливки. Тату!
Тімоті, що трапилось?
Поглянь, з яким хлопчиком прибігла пані Поліанна.
М? О.
Треба спровадити цього малого, поки не пізно.
Не чіпай його.
Але чому? Якщо пані Полі дізнається, що ми бачили його і не прогнали, нам теж дістанеться.
Я хочу, щоб пані Полі пригадала той час, коли вони з пані Дженні так само дружно гралися.
Пане Том, Тімоті, привіт!
Вітаю, панянко.
Панянко?
Так, за мною.
Вона істинна донька пані Дженні. З раннього віку пані Дженні жаліла бідних дітей і намагалася їм допомогти.
Зачекай мене тут, я піду переодягнуся.
Ти переодягнешся спеціально для зустрічі з тіткою?
Я ж заходила у річку і намочила свої штани. Крім того, тітка не любить, коли я одягаю цей комбінезон.
В такому разі я взагалі не можу заходити в будинок.
За це не турбуйся, ти ще не член цієї сім'ї. От коли ти ним станеш, тітка підготує тобі одяг, щоб ти не ганьбив родину Гаррінгтонів.
Думаєш, таке можливо? Я навіть не знаю.
Бачу, ти хвилюєшся. Не потрібно. Відколи моя мама стала небесним янголом, тітка Полі найдобріша людина на землі. Словом, чекай тут, я скоро повернусь.
Яке усе розкішне. Якщо мені дозволять жити у цьому домі, я робитиму усе, що мені скажуть. І димохід буду чистити, і на фермі працюватиму, і дрова рубатиму.
Тіточко, це я, Поліанна.
Заходь.
Добре? Тіточко Полі, я привела хлопчика, якому ніде жити. Благаю тебе, візьми його жити до нас.
Що ти таке кажеш, Поліано?
Доброго дня.
Поліано, що це означає? Що це за брудний хлопчик? Відповідай.
Тіточко, ви так не дивуйтеся. Я вас запевняю, якщо він помиється і переодягнеться, він умить матиме кращий вигляд.
Я тебе такого не питала. Мені цікаво, хто він такий.
Це Джиммі Бін. Він, як і я, втратив своїх маму і тата, і тепер він хоче знайти собі дім і сім'ю. Саме тому я привела його сюди. Тіточко, давайте його залишимо.
Поліано, ти взагалі думаєш, що кажеш? Таке враження, що ти привела додому не дитину, а кошеня чи щеня. Це нечувано. Зараз же проведи його на вихід.
Але чому? Тіточко, чому? Ти взяла мене до себе і про пані Сноу піклуєшся. Чому ж ти не можеш взяти до себе бідного Джиммі? Чому, тіточко?
Поліано, послухай мене. Ти моя кровна племінниця. А щодо пані Сноу, то оскільки вона є жителькою цього міста, а усі мешканці просто зобов'язані про неї піклуватися. І зовсім інша справа – прихистити вдома дитину невідомого походження. Особливо, коли цей хлопчина намагається нажитися на жалощах інших.
Що ви таке кажете? Я в житті не думав наживатися на чиїхось жалощах.
Де твої манери?
Я не збирався ночувати тут і їсти просто так. Я хотів працювати. А Поліанна мені сказала, що ви найдобріша і найчуйніша жінка у світі, і що ви безсумнівно візьмете мене до себе, тому я й прийшов з нею. Якщо вона помилялась, ви мене більше тут ніколи не побачите.
Джиммі, вибач.
Ти не винна. Так ось яка ви найдобріша тітка, так? Найдобріша в усьому світі, так?
Стій, Джиммі!
Стій, Поліано. Не йди за ним.
Але ж чому, тітко? Я думала, ви зрадієте і скажете, яка радість, як радісно, що ти його сюди привела.
Чого мені радіти? Що тут хорошого? Ти зранку до вечора твердиш радість, радість. Радості не може бути так багато.
Я просто думала, що ви теж радієте від того, що і я.
Досить уже, Поліано. Більше ніколи не приводь у мій дім обірванців невідомого походження. Зрозуміло? Якщо ти ще раз утнеш подібне, тобі доведеться покинути мій дім. Ти мене зрозуміла?
Та що ж це за день сьогодні такий?
Синку, якщо ти не обробиш рану, туди ще інфекція може потрапити.
Нічого мені не буде від якоїсь подряпини. Помию ногу в річці і все загоїться.
Ха-ха, ти молодець, тримаєшся гідно, але краще не ризикувати. Коли вимиєш рану, заклей її пластиром.
Мені можна його взяти?
А вже ж бери. У нас вдома є багато.
Дякую.
М-м, на здоров'я.
Потрібно буде його зашити.
Мамо, тату, я зовсім нічого не розумію. Чому добра тіточка, яка взяла мене до себе, вигнала Джиммі? Чому вона сказала такі жахливі слова? Я думала, вона зрадіє. Адже ви б точно зраділи. Джиммі, бідолашний Джиммі. Коли мій тато помер, зі мною хоча б була б тітка жіночої допомоги. А у Джиммі нікого немає. Джиммі, бідолашний. Як йому важко. Ну, звісно, радість. Яка радість! Я знайду дім для Джиммі. Я обов'язково знайду його, ура! Мамо, тату, дивіться, яка хороша ідея спала мені на думку. Дивіться! Тепер у мене ясне обличчя.
Я згадала, як тітка казала, що сьогодні після обіду відбудеться зібрання жіночої спілки допомоги. І я так зраділа. Я хочу розповісти тіткам жіночої допомоги про Джиммі. Саме так робив тато, коли було потрібно щось вирішити. Я впевнена, що зможу знайти тітку, яка виявиться дуже доброю і погодиться взяти Джиммі до себе.
Мені не хочеться псувати ваш оптимістичний настрій, Поліанно, але навряд чи з цього щось вийде.
Але чому? Адже усі члени жіночої допомоги завжди дуже добрі. Я, звісно, ще не бачила тутешніх тіток із жіночої допомоги, але у мене вдома вони завжди мені в усьому допомагали.
Але якщо на зібранні буде пані Полі, чи дозволить вона тобі розповісти про Джиммі?
Гадаю, вона не дозволить мені говорити.
А навіть якщо й дозволить, то одразу ж заперечить твоє прохання. Вона може сказати те ж саме, що сказала тобі вчора.
Невже тітка може сказати таке перед тітками жіночої допомоги?
Її слова були такими жахливими. Тепер зрозуміло, чому Джиммі вилетів таким розсердженим.
То ви його бачили.
Мій Том його бачив. Він все не міг заспокоїтися, що пані Полі не може бути такою доброю, якою була колись.
Але вона і зараз добра. Вчора я просто неправильно відрекомендувала їй Джиммі. Я не змогла їй повністю пояснити, хто він насправді. Сьогодні я розкажу їй усе як слід.
Вона мене кличе. Бідолашна Ненсі. Їй, напевно, знову доведеться вислуховувати якісь примхи. Що, ви не підете на зібрання членів жіночої допомоги?
Ненсі, а чого ти так радієш?
Та ні, я... я просто здивувалася, адже ви майже ніколи не пропускаєте зібрання. Що ж, тоді я зателефоную святому отцю і попереджу про це його дружину. Що ж,
Через недосипання у пані Поллі розболілася голова. У вухах її дзвеніли слова Джиммі, отже ось яка ви найдобріша і найчуйніша жінка у світі. Пані Поллі ніяк не могла заспокоїтись. Їй здавалося, ніби вона загубила щось дуже важливе. Вона зовсім не могла спати. На пані Поллі це було зовсім не схоже.
пані, оце так радість. Тепер ви можете йти на зібрання жіночої допомоги. А й справді радість. Мені теж вдається грати в твою гру.
Пані Дар'їн, що ви таке кажете? У моїй грі не можна радіти, коли у тітки болить голова.
Справді? Невже ти передумала виступати на зібранні жіночої допомоги?
А вже ж ні, я обов'язково туди піду. От би там зібралося побільше людей. Може вийти дуже негарно, якщо не прийде та тітка, яка б хотіла взяти Джиммі до себе.
Чіпмене, чекай мене тут. У мене дуже важлива розмова. Не хвилюйся, мені усе вдасться. Доброго дня, тіточки жіночої допомоги. Я Полліанна Вітер. Думаю, дехто із вас мене вже знає. Я б хотіла, щоб ви мене вислухали. У мене до вас дуже важлива розмова. Що це за дівчинка? Я з нею не знайома, але знаю, що це племінниця пані Гаррінгтон. Зрозуміло, ходять чутки, що вона трохи дивакувата.
Я б сказала, вона добряче дивакувата.
Досить так не можна.
А ще вона повна протилежність пані Поллі.
Ти прийшла від імені пані Полі? Ні, я прийшла за власною ініціативою. Я добре знайома з принципами роботи жіночої допомоги. Тіточки з такої спільноти допомагали моєму татові виховувати мене. Що ж ти хотіла нам розповісти? Я хотіла вам розказати про Джиммі Біна. Джиммі зараз живе у притулку, але там і без нього забагато дітей. Саме тому я й прийшла до вас, щоб запитати, чи не знайдеться серед вас хороша людина, яка б могла взяти Джиммі Біна до себе. Це просто нечувано. Вибачте, я зовсім забула. Джиммі пообіцяв, що він буде сумлінно працювати, і домахи чиститиме, і дрова рубатиме, і виконуватиме будь-яку іншу роботу. Саме тому я вас дуже прошу, знайдіть для нього домівку. Він мав би бути вдячним за те, що його прийняли до притулку. Це правда. А от отримати хорошу домівку – це вже він забагато просить.
Є безліч бідних дітей, яким взагалі нема куди сховатися від негоди. Саме так.
Це правда, але у притулку для Джиммі немає місця, він у біді.
Послухайте, у вас, здається, вдома лише дівчатка. Візьміть Джиммі до себе.
Що ви таке кажете? Оскільки у нас вдома лише дівчатка, ми не можемо взяти до себе хлопця невідомого походження. І правильно, це небезпечно. У мене ось яка пропозиція. А якщо ми візьмемо частину грошей, зібраних бідним дітям з Індії, запропонуємо їх тому, хто візьме і всиновить Джиммі. Може, у такому випадку хтось... Що ви таке кажете? Ми не можемо так вчинити з грішми, зібраними для дітей з Індії.
Адже ми пишаємося тим, що наша жіноча спільнота завжди на першому місці по збору пожертвувань. А й справді, інакше що ми напишемо у річному звіті, що допомогли одному хлопчику? Пожертвування для дітей з Індії, де немає притулків, набагато важливіші. А у нас притулків хоч греблю гати, тож у хлопчика буде дах над головою.
Агов, Полліанно!
Джиммі, вибач, що вчора таке трапилось.
Та все гаразд. Але тебе я ще ніколи не бачив такою засмученою. Що трапилось?
Mm. Щойно я розповідала про тебе тіткам жіночої допомоги.
Про мене? Яка прохолодна водичка. Ти так сильно старалася, і все марно.
Я зовсім не розумію. А їх хвилюють лише діти з Індії, а ті діти, які поряд, їх зовсім не хвилюють. Це якось дивно, це зовсім нелогічно. Зовсім нічого не розумію.
Нічого дивного. Те, чого ти не знаєш, завжди здається кращим за те, що ти знаєш. Це як картопля, яка знаходиться найглибше в землі, завжди здається найбільшою.
Я придумала. Тітки із жіночої спільноти допомоги, яка знаходиться десь подалі звідси, точно тебе прихистять. Моє старе місто не так далеко звідси, як Індія, тож варто спробувати.
Годі вже завдавати собі клопоту.
Але я хочу знайти тобі дім. Я напишу їм листа.
Ось, поглянь на це.
Гроші. Але звідки вони у тебе?
Мені заплатили за роботу. Оскільки тут роботи я не знайшов, то я пішов у сусіднє село, а там у них якраз збір урожаю. Роботи хоч завались.
То, може, хтось там тебе прихистить? Невже із цим нічого не вийде?
Я хочу заробити якомога більше грошей і побудувати свій власний замок.
Замок?
Так, нехай він буде маленьким і убогим. Мені буде достатньо, якщо я зможу просто витягнутися на весь зріст. Саме тому я хочу заробляти гроші і потроху скуповувати мотлох, дошки і цвяхи. І тоді я зможу побудувати свій власний замок.
Оце так. Яка чудова ідея. Джиммі, нумо будувати замок. Я попрошу Тома, і він дасть нам дошки і цвяхи. У нього є повно старих дощок.
Ти серйозно?
Так, а вже ж.
Ого, я такий радий! Я зможу побудувати замок.
Так, Джиммі, ти зможеш.
Тож вони вирішили збудувати маленький замок. Джиммі обрав місце для будівництва у лісі Пендлтон.
Отже, беремо дошку.
Так.
Чого та собака так виє?
Ходімо подивимося. Та це ж собака пана Пендлтона. Привіт, як справи?
Ого, обережніше. Ану йди звідси, геть, йди.
Джиммі, напевно, там щось трапилося. Собака кличе нас за собою.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.